Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті, славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх. Павло Тичина, 1918 рік.
Майже всі ці юнаки були знищені у нерівному бою, хоча бій продовжувався понад 24 години. Треба також пам'ятати, що більшість із загиблих юнаків-крутян були вихідцями із Східної і Центральної країни. Серед юнаків-крутян були також вихідці із Харкова. І треба також пам'ятати, що подія під Крутами викликала на той час шок в українській спільноті, взагалі в всьому світі і, зокрема, в Києві. Бо на той час, приблизно так само, як і в нас, люди проголошували українську революцію. Люди були в ейфорії, перебували в таких райдужних переживаннях. І нарешті, після Крут всі зрозуміли, що революцію треба не лише проголошувати, не лише просувати, але треба і захищати. І оці 300 юнаків, вони спромоглися. Вони спромоглися не тільки проголошувати, вони спромоглися піти на останнє, віддати своє життя за волю України. Після цієї події ми знаємо, що в суспільстві українському трапилось невеликий перелом. Ми знаємо, що частина людей злякалася, частина пішла на колаборацію з ворогом, але частина, більша і краща частина, таки чинила спротив явний і неявний окупанту. І ці 96 років, які нас відділяють від крутянських подій, вони доводять, що пам'ять про крутян жива. Всі ці роки цілі покоління українських спільнот виховувалося на подвигу крутянців. І сьогодні ми, згадуючи про героїв Крут, які війшли до пантеону українських героїв, які зайняли місце епічних героїв, згадуючи про них, ми просимо у Всевишнього їм вічний спокій, вічну пам'ять, а нам просимо додати ту силу, ту наснагу, ту віру в перемогу, віру в перемогу України, віру в перемогу добра над злом. Слава Україні!